Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання 41-го уроку. В першому завданні нам необхідно поєднати лініями початок і закінчення прислів'їв. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо: найбільше багатство здоров'я! Він скаже, як зав'яже. Тому тяжко, хто зло пам'ятає. Пригадаємо, коли пишеться апостроф у продовженні кожного прислів'я у нас слова з апострофом. Апостроф пишеться перед буквами я, Ю, Є, Ї, після губних Б, П, В, М, Ф. Запишіть, будь ласка, утворені прислів'я. Найбільше багатство здоров'я. Він скаже, як зав'яже. Тому тяжко. Хто зло пам'ятає? В другому завданні необхідно скласти і записати речення з кожного рядочка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо: ми маємо такі слова: маленька п'є мар'янка молочко. Маленька мар'янка п'є молочко. Реп'ях дороги росте край колючий. Край дороги росте, колючий реп'ях. Вікном м'яту бабуся під посадила. Бабуся під вікном посадила м'яту. Іще одне завдання. Потрібно скласти звукові моделі до виділених слів. Подивіться, у нас. Перших три слова з апострофом. Давайте пригадаємо, як же ми будемо позначати звуки у словах, де є я, ю, «є»? Є таке правило, що якщо, якщо ці літери стоять на початку слова, то вони будуть позначати два звуки. Якщо стоять всередині слова після голосного, то теж будуть позначати два звуки. І якщо стоять після апострофа це наш варіант. Значить, в усіх словах, де у нас є апостроф, ми пам'ятаємо, що ці літери будуть позначати два звуки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо перше слово п'є. Звуки у нас будуть такі в цьому слові: П, Й, Е. Г м'який. Мар'янка М, А, Р, Й, А, Н, К, А. З теж м'який, Г завжди м'який. Реп'ях Р, Е, П, Й, А, Х. Колючий. В цьому слові у нас немає апострофа. Давайте пригадаємо, якщо букви я Ю є. Стоять всередині слова після приголосного, то вони позначають один звук. Приголосний при цьому стає м'яким. Колючий к, о, ч, у, й. В третьому завданні необхідно знайти і виправити помилки у диктанті Незнайка та записати правильно ці слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо у моєї. Що ж тут за орфограма? Ми пишемо букву Е, але вимовляємо «є». Е, моєї. У моєї мами золоті руки. Речення закінчилося, ставимо крапочку і наступне речення починаємо з великої літери. Вона працює на хлібзаводі. Працює. В цьому слові у нас дві орфограми. Перша орфограма. М'якість приголосного ю» передає С, Верніше, навпаки, м'якість приголосного С передає Ю. Працю. А друга орфограма пишемо є, але вимовляємо «є». Працює. Мама пече смачний хліб. Немає тут ніяких орфограм. Її. Пишемо ї, а вимовляємо ї. Її люблять. М'якість приголосного передається літерою я. Люблять. Поважають. М'якість приголосного передається м'яким знаком. Люди. Знову ж таки, м'якість приголосного ль передається літерою Ю. Чудово. А тут навпаки, звук Ч вимовляється твердо. Тому не потрібно там писати літерою Ю для пом'якшення. Чудову працю. М'якість приголосного передається літерою. «ю». Їй. Пишемо Ї, а вимовляємо Й-І. В наступному завданні нам необхідно поділити запропоновані слова на склади для переносу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знання. Тут можна двома способами поділити на склади. Ми вчили. Або роз'єднати подовжений приголосний, або залишити у наступному складі. Ілля. Тут тільки розділити подовження ілля. Сім'я. Ми знаємо правило, що у слові буде стільки складів, скільки голосних. Але так як нам треба для переносу, другий склад складається з однієї літери, а одну літеру переносити не можна, тому це слово не переноситься. Гілля теж подвійний перенос можна, або залишити разом подовження, або розділити. М'яч. Один склад, тому що один голосний не переносимо. Бур, ян. тут легко. Інна теж подовження, але тут розділяється. Пам'ять, пам'ять, Алла теж подовжений приголосний розділяємо. Ганна. Тут можна подвійно поділити або залишити подовження разом в наступному складі, або розділити на два склади. П'ятому завданні необхідно відгадати загадку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. На дворі хатка, солом'яний дах. Живе там сіренький маленький птах, і сонечком разом встає пташеня, цвірінька, стрибає, шука черв'яка. Хто відгадає, той молодець. Сіренька пташечка це горобець. Запишіть, будь ласка, слово відгадку. І потрібно із цим словом скласти і записати речення у відведений для цього рядочок. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!